Ось уже тут он прийшов новий котик, я йому за забором поставила. А ці тут їдять. Ось, бачите, які красавиці мої. І рабенькі, і чорненькі. Чорненький він був осінню, маленький котенок такий. В прошлому році ми його ще лікували. Це наша серебриста, це подросточки. Це теж чорненький котик. Котя, да? Да. Водичку поналивала я всюди. А тут мамка цих подросточків і димок. Мамка вчора не була, може, вона пізніше приходить. Сьогодні вже є, і водичка тут є, внизу теж водичка там є, я налила. І тут водичка. Тут ходять такі подростки, кричать, он, хлопають, верещать. Котики бояться. Треба постояти, бо налякані.